десять різних гейхер, всього п'ятсот гривень. Значить, рахуємо, дивіться. Зелененька. Раз, два, три. Три зелених. Обов'язково. <laughs> Дивіться, яка красива. Чотири. До речі, є мед карпатський, свіжозібраний, іван-чай, липа, конюшина, двісті п'ятдесят гривень за літру. Дивіться, які красиві. Бачите? десять. Значить, три, сім різних і, і три зелених. Правда красиві? Мені вони так подобаються. Гейхера взагалі така класна рослина, але буду спорити з усіма, хто буде розказувати, що можна садити на сонці. Дивіться, в мене сонечко буквально три години в сутки зранку. І деякі рослинки попеклися, розумієте? Тому гейхера – це тіньолюбива квітка. Запам'ятайте це раз і назавжди. Тінь, полутінь, оце її. На прямих сонячних лучах їй садити не треба. От так от. А вони взагалі просто шикарні, розростаються дуже гарно. Це касетна розсада.